Привіт-привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і сьогодні я хочу побудувати дуже маленький будинок в грі The Sims. А саме я хочу побудувати будинок ось цим таким е, Tiny Home Residential, мікро-мікробудинок, і використовуючи тільки базову гру і наш додаток tinyliving. Тож давайте е, почнемо вже робити. І, до речі, тут зліва в мене є будинок, який я будувала два роки тому. Також, до речі, він мікро, маленький будинок. І сьогодні я хочу спробувати побудувати будинок. Я думаю, от, власне, чи зробити це для двох людей, чи зробити для чотирьох. Зараз я буду ставити клітинки і подивлюсь взагалі, скільки вийде людей сюди мені вмістити. Тож, наразі ось такий екстер'єр в мене виходить. Е, нічого, звісно, особливого, ну, бо маленький будинок багато не придумаєш. І, власне, я оце хочу побудувати цей мікро-мікро будинок на тридцять дві клітинки, і у нас тут є зараз тридцять. Я навіть не знаю, чи буду ще ті дві додавати, бо і так нема куди. Можна, звісно, висунути оце трошки вперед, але м- воно якось так сильно не впливає, хоча нехай буде, якраз тоді тридцять два з тридцяти двох е, маємо і супер. Тут, я думаю, буде вхід, звісно, а ось ця частина буде ванною. Ванна досить велика, нормальна, точно все влізе. І я думаю, що десь, знову ж таки, тут буде кухня, а тут десь буде наша вітальня, і не буде так, як такої спальні, а буде ось це ліжко, яке розкладається, щоб можна було там поспати. Зараз я на етапі вибирання дверей, і я вже поставила була до туалету ось ці двері з tinyliving, вони дійсно класні, є гарні кольори. Мені подобається білий, ось такий коричневий, але все-таки я шукаю двері назовні і поки що не можу зрозуміти, які я хочу. Ось мені цікаво, чи ці будуть завеликі, чи ці взагалі сюди не підходять. Та, і вони завеликі. Не підходять, а ось ці. Можливо, тут все-таки варто поставити одинарні. Та, я думаю, що якісь ось... Ні, це ні. Ну, от якось мені, до речі, приїлись останнім часом двері з базової гри. Хоч колись я, колись я вважала, що вони класні. Зараз я щось, якщо чесно, не сильно можу знайти те, що мені подобається. Вибором дверей я не скажу, що я сильно задоволена, бо щось мені <laughs> дійсно не знаходилось такі, які треба. А зараз, тільки я переключу, зараз я буду розставляти вже вікна. І, ну, тепер, відповідно, я буду відштовхуватися від тих дверей, які я змогла знайти, бо, як я вже казала, вибору небагато. Я вже починаю фарбувати середину, я поклала підлогу, і тепер я вже хочу також придумати, що ж має бути на стінах. Е, оскільки я вирішила зробити не так, як завжди, бо зазвичай я кладу білу плитку на підлогу, е, в ванні я поставила таку бежеву і поставлю ще бежеву і наверх, на стіни, не тільки на низ.
Сподіваюся, що це не виглядає <laughs> надто багато бежевого в ванній. І тепер, власне, хочу підібрати, яким же ж кольором зробити нам нашу вітальню. А ви знаєте, я так схопила цей зелений, і мені, якщо чесно, здається, що він досить гарний. Можливо, я його і залишу. До речі, також варто додати інформацію, що я хочу зробити цей будинок ще й е, дешевим, до двадцяти тисяч, навіть ймовірніше він буде коштувати вісімнадцять п'ятсот, саме стільки грошей я залишила. Тож, сподіваюся, і вийде, тому що, зрештою, тут немає сильно де ставити якісь там речі. Тільки ось зараз я хочу спробувати якось правильно і розумно розставити все в спа-, е, в спальні. В ванні. У нас є унітаз з tinyliving, у нас точно є дуже навіть гарний акуратний умивальник з tinyliving. Але, здається, душу немає. І, до речі, дуже дивно і тупо, що з tinyliving у нас немає ось цих таких душів, які потім вони додали з ніж-, сніжними просторами і з університетом, знаєте, там де тільки просто така паличка. З цим додатком вони нічого не додали, і, на мою думку, це було би логічно, якби в цьому додатку був такий душ. Ну, але ж, знову ж таки, маємо, що маємо. І так, дивлюся, наскільки це логічна обстановка. Не дуже. Тож, дайте мені хвилинку, я тут все трошечки попереставляю. Вдалося мені знайти краще розташування для всіх предметів в ванній. І ось так вона тепер виглядає. Додам декілька декорацій і вже перейду до самої головної кімнати з кухнею. Доробила я ванну і тепер переходжу до вітальні. Як я вже казала, будемо використовувати предмети, і особливо диван, е, з того додатку, з tinyliving. І я хочу одразу повішати ось сюди. Можливо, потім я переставлю, але наразі я думаю, що це хороше місце для... Хоча тепер я думаю, як я тоді поставлю той диван, щоб він розкладався. Окей, поки що я все ж таки подумаю, де краще повішати телевізор, щоб можна було поставити диван. Напевно, тоді краще все-таки я почну не з телевізора, бо це не сильно було логічно, а почну з цього нашого розкладного дивану. І можна взяти такий, можна взяти більшенький. Я би взяла, не знаю, тут, до речі, є такий чорний, який би нам пасував з однієї сторони, але не хочу такий темний. Тому я візьму ось такий класичний, е- і я можу поставити його сюди, а там телевізор. І я думаю, що це було би правильно, і там точно цей диван розкладеться і точно вийде нормально ліжко, що можна буде лягти. Прийшлось зробити невеличку перестановку в ванній, бо я хотіла переставити двері іншою стороною. А все тому, що я ось цю полочку, яка прилягає до цього ліжка, поставила з цієї сторони, щоб точно могли прийти і лягти дві людини тут. І переставила, відповідно, щоб посередині було зручно дивитись телевізор. Так, забула видалити цю лампу, хоча, може, поки що я її в коридорі повішаю. А ось цю з tinyliving, до речі, досить гарно.
Я повішую от сюди, тільки як же ж то, а, рівніше. Так, і, до речі, які там є кольори? Можливо, якийсь взяти звичайніший. Ось такі. О, мені оцей подобається, вважаю, що він дуже гарно. Тут пасує. І, до речі, я теж думаю, що варто поставити килим. І наразі я ще, <laughs> я ще, власне, не впевнена, де мені і як зробити кухню. Тож, знову ж таки, сподіваюся, що із кухні тут все вийде гарно. А ось так виглядає кухня. Не вмістився мені тут стіл з стільцями, але я зроблю його на вулиці. Зробимо такий задній дворик, де можна буде посидіти, поїсти. А, до речі, вони спокійно можуть сидіти на дивані і їсти також перед телевізором. Тож зараз додам декілька якихось таких гарних картин, деталей, можливо, ще більше квітів, і вже можна буде показувати, що в мене вийшло. Але ні, ще перед тим, звісно, ми зробимо задній двір і зайдемо в нашу відладку, щоб додати, не знаю, хоч якоїсь цікавості ще цьому будинку. Тож, завершила я робити цей будинок, задній дворик, і давайте перейдемо до детального огляду, що ж саме в нас вийшло. Тож, давайте подивимось, яким вийшов цей супер-мікробудинок, який, до речі, і ще й бюджетний, до двадцяти тисяч, а точніше, він, здається, коштує вісімнадцять п'ятсот. Ви завжди зможете знайти його в галереї, якщо він вам сподобається. І давайте заходимо. Тут не буде дуже велика екскурсія, бо будиночок, як ми вже казали, мікро, але все ж є що подивитись. Тож, коли ми заходимо, тут е, такий маленький коридор, де можна кинути свої куртки, і одразу ми попадаємо в кухню. Е, є нормальний великий холодильник, плита, немає мийки, але мийка є в ванні, і навіть є деякі декорації кухонні. Потім є ось така е, вітальня, спальня зона. Коврик, до речі, дуже гарний, я його якось раніше не помічала, але тепер він мені дуже сподобався. Оці картини, тут, ну, здебільшого все з цього додатку Tiny Living, крихітне життя. Ось таке у нас ліжко, навіть трансформер, трансформер, можна сказати, бо це ж як виглядає диван, але його можна розкласти і буде повноцінне ліжко, на якому можна спати. А це в нас теж свого роду трансформер, телевізор, бо тут і телевізор, і книги читати, і слухати музику можна. І ось така в нас ванна. Я вже потім в кінці зрозуміла, що, напевно, я зробила надто велику ванну. Як для Tiny Living, ну, бо ванна у нас реально велика і простора. Є ось тут душ, умивальник зі всім, що треба для ванної кімнати. Його і спокійно можна, можна було б зробити на дві клітиночки меншою. І давайте подивимося, яким виглядає дворик задній. Я додала тут ем, машину.
Звісно, її можна також буде видалити. Я просто додаю, бо мені подобається, коли вже все-таки вся територія заставлена. Але якщо ви собі завантажите і вам не буде подобатися, як це виглядає, то завжди можна це видалити, адже це дібак, це коштує нуль цілих сім мільйонів, так само, як і, до речі, ця стіна коштує нуль цілих сім мільйонів. І ось тут у нас такий задній дворик, сюди можна зайти. І так, тут є басейн, який в нас є, знову ж таки, в стартовому, можна сказати, будинку, який коштує менше, ніж двадцять тисяч. У нас є нормальний такий басейн, де можна покупатись. Є ось така зона ем, з смітником і з грилем. І ось тут можна посидіти, досить ці наші дорогі класні стільці тут навіть в мене вийшли. І така, не знаю, клумба тут. Одним словом, ось так це виглядає. Пишіть в коментарях, чи взагалі маєте ви цей додаток «Крихітне помешкання». Я колись, пам'ятаю, купила його, як була пандемія, мені дуже сильно хотілося його, тому що мені дуже сильно подобаються меблі з цього додатку. І взагалі подобається сама ця ідея, хоч я, якщо чесно зізнаюсь, я не граю багато в самих цих крихітних помешканнях, але ідея класна, бо е, чим менше це помешкання, там є три види, е, мікро і тридцять два, шістдесят, шість дев'яносто, якось так. І одним словом, чим менше, тим більше перків, тим більше якихось бенефітів ви маєте від того будиночку. Наприклад, швидше навики ваші, навички е, повищуються, наприклад, там теж, я знаю, якось навіть спілкування якось краще з друзями. Одним словом, дуже багато цікавого. Я, правда, дуже давно не грала і не пам'ятаю, що саме нам дають ці будиночки, можна буде подивитись потім більш детальніше, що можна з цього всього отримати. І то чи є у вас цей додаток, чи хотіли б ви його, бо це взагалі з тих найменших додатків, ну це ж, звичайно, не кіт, не каталог, а не комплект, точніше, але, власне, каталог. І це з тих таких колись були найменші, зараз, як я вже казала, є ще менші. І, на мою думку, це один з найкращих тих каталогів, тому що він в собі має досить багато і одягу. Я пам'ятаю, там в касі є і одяг, і зачіски. І, ну, ми вже говоримо про наш інтер'єр і екстер'єр. Так, навіть екстер'єр, може, не інтер'єр більше є дуже багато класно. Тож, на мою думку, це класний додаток за свої гроші. Ось, і чи є він у вас, буду, мені цікаво буде почитати, і чи хотіли б ви його. Тож, сподіваюсь, вам сподобався цей будинок. Повторюю, що якщо він дійсно вам, вам сподобався, ви можете завантажити його в галереї. Як і підписано, ви завжди можете знайти в описі під кожним відео. Тож, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.